Цікаві майстер-класи, конкурси, щира атмосфера, безліч емоцій та потішні призи. Так, дитяча телестудія та програма «Рівне активне» разом із рівнянами відзначили День батька. А підтримували чоловіків їх найрідніші та найдорожчі люди.
Ну, мені дуже сподобалось, взагалі, атмосфера і все.
А яку номінацію ви сьогодні зайняли?
Я зайняв номінацію «Найкращий, найактивніший батько». Я саме голосніше кричав на Майдані.
Привикли, що День мами є, а День тата все-таки не так давно присвоїли. Ну, раді, довольні, вийшли от в центр, хоча не виходили вже скільки часу. Все заради нашого тата.
Дуже сподобалось, активні конкурси. Ми сертифікати якісь повигравали з донькою. Гучна музика, весело.
Не приховують своїх емоцій і ведучі свята. Кажуть, приємно спостерігати над тим, коли найменші рівняються на своїх татусів. А за те, що малеча була активною, отримали цікаві подарунки.
Сьогодні діти настільки були щасливі, коли дивились на своїх татусів. Вони просто стояли, той м'яч вже десь повз летить, а вони дивляться, як тати стрибають. І це насправді класно. Настільки можна маленьким порадувати дітей, ну от просто їм отаку маленьку увагу.
І пода- так. І подати гарний дуже приклад.
Я думаю, що це чудове свято було від Рівне один.
Да, Рівне один великі, великі молодці.
Надзвичайно.
Тому що ця вся команда, яка працювала, зробила це свято незабутнім.
Ось такі.
Організатор свята розповідає, вирішили надати більшого значення святкуванню цьогорічного Дня батька, так як чоловіки – це наші захисники та надійна опора.
Ми вирішили разом з дитячою телестудією та Рівне активне надати значення нашим татусям. І ми побачили, що до нас прийшло реально десятки, практично сотня татусів, які хотіли приймати участь в конкурсах, які приводили дітей одне, друге за руку. І просто вони були готові на все заради деяких призів. Вони дивилися за всіма виступами наших партнерів, вони приймали участь в різних майстер-класах. І це були тати, а не мами. Тому в майбутньому хотілося б ще робити щось подібне і для других сімей.
Команда першого місцевого не припиняє радувати своїх глядачів. Заходьте на наші сторінки у соцмережах, беріть участь у розіграшах та вигравайте цікаві подарунки. Будьте перші з першим місцевим. Юлія Павленко, Павло Осіпов та Ілля Якимчук. Новини Рівного.